Вітаю на каналі. Сьогодні у нас порівняльний огляд двох верстатів, а саме пружинонавивочного YLSK-08 і пружинонавивочного YLSK-620. Відмінність в них в тому, що вони використовують різні кількість керованих осей. В даному випадку цей верстат YLSK-08 працює з двома осями координат. Це вісь подачі і головний двигун, який передає рух на всі інші механізми. Отаку він має інтерфейс програми, і ми порівняємо їх з іншим шестиосьовим верстатом, для того, щоб розуміти, яка в них відмінність і як їх краще використовувати в залежності від ваших потреб. Верстат працює в діапазоні діаметрів дроту від 0,15 до 0,8 мм. Даний верстат є двохосьовий, у нього серводвигуни керовані подача дроту і, відповідно, цей механізм формує діаметр нашої пружини, а також механізм рубки. Пружину можна навивати як правосторонню, так і лівосторонню, в залежності, з якої сторони стоїть механізм рубки і сама матриця, сама оснастка, відносно якої йде навивання цієї пружини. Отакий інтерфейс має контролер. По ньому буде окреме відео, зараз функціонально ми про нього не будемо розповідати. Скажу, що тут можна змінювати мову. Вона у нас є, в принципі, досить великому діапазоні. Як формується виток пружини, коли він потрібно, щоб він був не піджатий? В ручному керуванні за допомогою клавіші MPG ми вибираємо нашу подачу. При цьому, коли ми починаємо подавати дріт, наш поводок, який формує крок, повинен не бути видвинутий вперед, тобто він повинен повністю звільнений. При формуванні пружини ми дещо задіюємо його для того, щоб він додатково зробив місток перескакування нашої пружини. При цьому пішов процес навивання пружини. Ми повертаємо наш поводок повністю, щоб він не контактував з дротом, і подаємо нашу пружину. І ми бачимо, що навивання пружини йде вже виток на виток. Але якщо нам треба задіяти вже певний крок, ми натискаємо клавішу X в ручному керуванні і в залежності, який потрібний цей виток, ми вже Змінюємо його за допомогою змінюємо положення цього нашого поводка. І, наприклад, якщо ми хочемо змінити крок, ми його або переміщуємо вперед, при цьому крок збільшується, або назад, крок зменшується. Якщо нам потрібно вже в кінці формувати пружину сформувати пружину з підтиснутим витком, відповідно ми прибираємо наш поводок, і при цьому у нас вже буде підігнутий виток. Ну і особливості виготовлення конусної пружини — це те, що нам потрібно на головний привод осі Х встановити ексцентрик і певним його положенням відрегулювати так, щоб при переміщенні цього двигуна у нас вже передавалось через кронштейни рух, синхронний рух. Тобто в нас йде подача обертання, передається через коромисло, у нас відповідно рухається цей, а інший він також в контакті передається від привод від оцього повзуна, і його рух регулюється за допомогою вже оцього гвинта. І в нас пружина, відбувається формування її вже синхронним рухом. У нас працював поводок, і коли ми подаємо дріт, одночасно у нас рухається і ексцентриковий вал, який при цьому зміщує наші формоутворюючі наружу, і при цьому ми формуємо конусну пружину. Конусна пружина формується завжди із меншого діаметра на більший. Так, ну і тепер покажу відмінність цих верстатів від цього верстату. Це верстат, ну, тут діапазон дроту дещо більший, від 0,4 до, здається, 2,3. Але тут основна відмінність — це кількість керованих осей. Це в нас вже шестиосьовий верстат. Тут кожна координата, бачимо, має свою букву. Y – це в нас подача, Z – це формування нашого кроку. І, відповідно, три двигуна А, Б, С, Х. У нас є вже саме це рубка. Ну, відповідно, чому вони продубльовані? Бо навивання пружини може бути правостороннє, лівостороннє. Відповідно, тут вже змінюється один з них Підтримуючи, інший буде рубка. Якщо в іншу сторону, то набивання буде і це буде симетрично розвернуто. А оці вже формуючі наші, вони відповідно вже дають нам діаметр. І керування цим уже верстатом, ну, набагато простіше саме наладка. Тобто в нього немає того важільних куча рычагів, які треба налаштовувати. Це все робиться за допомогою програми. Тобто ми просто координатно змінюємо відповідне положення кожного формоутворюючого елемента, і вже за допомогою нього ми формуємо цю програму. Бачимо, що в нас тут вже набагато більше координат, їх 6 відповідно, і вже ми формування тієї самої пружини відбувається, ну, простіше йде наладка виготовлення цієї пружини. Тобто цей верстат, він розрахований, він такий більш універсальний і, в принципі, на досить велику номенклатуру розрахований саме це виконання. Тому його краще брати, якщо у вас є велика, велика кількість деталей, пружин, які треба робити. Оце відмінність цього верстату відповідно від цих двох. Вони розраховані в принципі, на велику серію, і якщо ми верстат вже налаштували, вже відповідно переналадка, ну, займає більше часу. Ну і виготовлення пружин на цьому верстаті відбувається, в принципі, за тим самим алгоритмом дій, але вже кожен двигун вже рухається відповідно кожним своїм окремим приводом. Ну і подивимося, як відбувається виготовлення тут деталі. Відповідно, тут вже пружина має підігнуті витки, бо на цьому верстаті таке було виконання під замовника. Бачимо, тут уже вони вже підігнутим витком. І побачили, як працює принцип формування той самий, але наладка набагато простіша.